Усім привіт! Це відео про оцінку майна для купівлі за житловим сертифікатом. На екрані ви бачите покрокову схему дій для оформлення документів та придбання житла за сертифікатом. Перше – це збір документів на зруйноване майно. Друге – подача документів на зруйноване майно через Центр надання адміністративних послуг або державні послуги онлайн, портал Дія. Третє – припинення права власності на зруйноване майно. Про це буде окреме відео. Тема не така проста, як мені здавалося. В цьому відео буде розповідь про проведення оцінки майна, як безкоштовної, так і експертної. Потім реєстрація права власності на придбане майно і заселення в нове житло. Поїхали. Якщо ви не знаєте, то для нотаріальної угоди купівлі-продажу майна треба робити оцінку об'єкту майна. Нотаріуса не хвилює, купили ви задорого чи задешево квартиру або власний дім. Йому це треба для правильного розрахунку податків для угоди, як зі сторони покупця, так і зі сторони продавця. Фонд державного майна України запустив сервіс автоматичної оцінки нерухомості, який працює на безкоштовній основі. Таким чином, при здійсненні угод купівлі-продажу нерухомого майна замовник оцінки, будь то продавець чи покупець, може самостійно увійти в електронний кабінет єдиної бази даних звітів про оцінку майна та сформувати там довідку про оціночну вартість своєї нерухомості. До липня 2021 року доступ був лише у нотаріусів. Тепер прості фізичні особи, громадяни України, які мають електронний підпис, можуть провести безкоштовну оцінку. І так, пишемо в гуглі «Фонд оцінки майна онлайн». Заходимо в самий перший сайт, ссылка буде в описі під відео. Для прикладу я буду робити оцінку квартири і житлового будинку в Кривому Розі. Тиснемо клавішу «Увійти», формування електронних довідок про оцінку майна. Обираємо «Увійти як фізична особа», ваш банк, файл ключа та вводимо пароль. Тиснемо «Надаю згоду про надання та обробку персональних даних». Клавішу «Увійти». Коли система зайшла в кабінет, тиснемо «Довідки про оцінку майна». Нажимаємо «Нова довідка плюс». Інформація про об'єкт оцінки. Тиснемо стрілочку, щоб розгорнути. Пишемо «Квартира».
Тип об'єкту. Квартира в багатоповерховій житловій забудові. Загальна площа 40 квадратів, житлова 30. Рік введення в експлуатацію <clears throat> 97. 9 поверхів. Другий поверх. Дві кімнати. Далі адреса оцінки. Тиснемо на карандаш, обираємо область, місто. Пишемо назву міста, воно виб'є список, звідти вибираємо. Вводимо поштовий індекс, обираємо тип вулиці. Вулиця. Я робив навмання, просто аби показати, як це робиться. Обрав Скандинавську вулицю. Вказую будинок і квартиру. В примітках пишу, що вулиця перейменована. Якщо у вас такого не було, нічого не пишіть. Тиснемо «Зберегти». Відомості про оцінку. Жмемо стрілочку. Тиснемо «Зберегти». Дані збережено, закрити. Тепер зберегти та відправити в ФДМУ. Довідку зареєстровано. Програма нам надає акт. Тиснемо «Друк» і отримуємо акт оцінки, який ми можемо завантажити, натиснувши стрілочку, або роздрукувати. Це і є той документ, який офіційно зареєстрований в системі, який перевірить нотаріус і буде з цього розраховувати податки. Другий приклад – це буде житловий будинок. Як ви бачили, квартира порахувалась 600 з гаком тисяч. В приватному будинку, в принципі, все те ж саме, рік забудови ролі не грає, навіть якщо це до 40-х років робилося, це на суму не грає. Грає роль те, якщо у вас не одноповерховий, а багатоповерховий, і площа ділянки. Тепер ось нам треба ввести кадастровий номер ділянки і її площу. Де ми це можемо побачити? Пишемо «Кадастрова карта публічна України». Ссылка буде в описі. Ось обираємо вулицю Скандинавську і дивимось. <clears throat> Будинок перший. Землі житлової та громадської забудови. Кадастровий номер. Площа ділянки. Все є. Якщо будинок не приватизований, то кадастровий номер ділянки буде невідомий, можете просто писати нулі. Це ніяк не зіграє.
на остаточному підрахунку вартості. Вводимо номер, вказуємо площу ділянки. Переводимо гектари в квадратні метри. <clears throat> Далі обираємо категорії. Це землі житлової громадської забудови, цільове призначення, багато призначень. Я обираю для колективного житлового будівництва і вписую адресу. Все те ж саме, як і з квартирним будинком. Тисну «Зберегти», «Зберегти та відправити в ФДМУ». А тепер дивимось, що у нас вийшло. А вийшло це те, що оціночна вартість поліпшень – це вартість самого будинку 817 тисяч, вартість земельної ділянки 51,5 тисяча, вартість об'єкту 868,5 тисяч. Саме це головна вартість, бо будинок без землі ви не можете продати окремо. Тому саме це буде братись для розрахунку податків. Якщо ви <clears throat> будете намагатися провести оцінку майна на території, що включена до території активних або можливих бойових дій, у вас буде видавати помилку і вам треба буде звертатися лише до незалежного оцінювача. Програма вам нічого не розрахує. Але реєстр, він же так званий оціночний модуль, фізичний стан нерухомості не враховує. Тому, якщо покупця чи продавця не влаштовує вартість безкоштовної оцінки, треба звертатися до незалежного оцінювача. Якщо він знаходиться в вашому місті, то це саме вигідніше. Спеціаліст сам зробить фото та проведе оцінку швидко. Але якщо це дистанційна оцінка, треба надати фото майна і всі дані, <clears throat> документ права власності та технічний паспорт. Оцінювач врахує наявність техніки та меблів або її відсутність, а також зовнішній вигляд та ремонт. Така послуга коштує від 1500 гривень. Процедура займає десь 3 дні, але її можна пришвидшити за додаткову плату. Після роботи ви отримаєте акт, такий як на екрані.